Давно не готувала рибні котлети. Сьогодні купила хек, тут в мене чуть більше пів кіло. Зараз я відділю від хребта, зроблю філе і перекручу на м'ясорубку. Також я сюди додам шматок моркви і пів великої цибулинки. Відділила все філе і зараз перекручу на м'ясорубку. Моркву і цибульку теж. Все гарненько перекрутила і додала сюди сухарики, теж перекрутила. Трохи додам паприки для кольору, щоб було гарно. Солі чайну ложечку, чорного перчику, як завжди. І ложечку приправи ще хочу такої разних, щоб було смачно. Одне яйце сюди додам. І тепер гарненько вимісити фаршик цей. Як смачно пахне. Трошки виб'ю його. Руки в воду і отакі роблю кругленькі котлетки. О, вже поставила сковорідку на газ, влила олію і котлетки виробляю. Ось такі кругленькі котлети є і сюди. О, масло вже нагрілося гарно. Такі гарненькі. Накрию трошки кришкою, щоб вийшли до готовності. Вже підсмажилися, можна винімати. Я під кришкою доводила до готовності, не буду сьогодні їх пропарувати. Вони такі рум'яні, гарні, пишні. З пів кіла риби стільки в мене вийшло котлет. Зараз спробую одну, яка холодна, вже яка не така гаряча. М'ягенькі, сочні, м'ягусінькі. Угу. Смачно. Дуже смачні. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!